Ви знаєте, у сейфі директора Центру творчості є дуже багато цікавих речей. Ну, ви там у кліпі бачили, є декілька. Але я хочу сказати, що найбільше, мабуть, багатство, яке є в сейфі директора, це книги наказів. Я дуже часто до них звертаюся, тому що життя бурхливе, люди десь виходять на пенсію, десь ще якісь довідки. Дуже цікаво читати накази, ті колишні накази. Якщо хтось із нас, от мої колеги-директори, то знають, які зараз у нас накази, які зараз е, форми діловодства. А там, наприклад, є такий наказ, параграф перший. Поздоровляю всіх з святом восьмого березня. І параграф другий – нагородити за, за сумлінну працю таких-то е, осіб, таких людей. І таких наказів дуже і дуже багато. А ще мене радує те, що дуже багато людей, відомих у нашому місті і далеко за його межами, вийшли саме з Центру дитячої та юнацької творчості, працювали там, працювали довгий час. У минулорічний наш ювілей, минуло п'ятирічний, до сімдесятип'ятиріччя, газета «Наше слово», наш постійний інформаційний спонсор, докладно описувала, хто працював, скільки працював. Але я хочу сказати, що найбільше про це знає людина, яка в центрі творчості має не просто великий стаж роботи, але найбільший стаж саме на посаді директора. Тому дозвольте запросити на цю сцену людину, що чверть століття очолювала цей прекрасний наш улюблений заклад. Це, звичайно, Людмила Василівна Северінова. І я думаю, що саме таку любов відчуває Людмила Василівна до нашого закладу.
Так, я дуже люблю свій заклад, люблю всіх його працівників, починаючи з тисяча дев'ятсот вісімдесятого року, коли я стала директором. Люблю і тих, що працювали раніше, в сімдесяті роки, яких я теж продовжувала з ними працювати. І дуже я сижу і горжуся тим, що заклад зараз в надійних руках. Колектив очолює людина, яка зберегла йому той, що був, трошки нових є, але всі працюють і працюють, ви бачите самі як. вісімдесят сходинок – це багато чи мало? вісімдесят років – це багато чи мало? Це мить в історії.
І за вісімдесят років пройшло дуже багато дітей, людей через наш колектив. Я пам'ятаю дев'яності роки. В дев'яностих роках було майже те, що і зараз. Ось Тетяна Олександрівна на початку показувала вам, чи бути нам, чи не бути. Так і в дев'яностих роках. Чи бути, чи не бути закладу. Скорочують в області, теж всі хвилюються. Тут закриють, не закриють. Дівчата, треба щось робити. Треба нам самим себе показати, що ми є, що ми заклад, що ми працюємо. Так у нас в вісімдесяті роки з'явилася школа «Світлячок». В вісімдесяті роки ми створили «Фієста» у нас, ой, дев'яності, пробачте. В дев'яності роки ми провели першу міщарівність. Свято було як грім серед ясного неба, хто пам'ятає, і потім далі ми їх проводили аж десять разів. У нас проходили щороку весняні фантазії, звіти Центру творчості про свою роботу. І я дуже пишаюся тим, що багато, як сказала Тетяна Олександрівна, знаних людей працювали в нашому колективі. Я хочу згадати директорів, які працювали до мене. Це Олександра Семенівна Міщенко. Ви всі її дуже добре знаєте. Біля десяти років вона віддала роботі у Центрі творчості. Це вже немає, на жаль, з нами Лідії Степанівни Литвинцової, хто її пам'ятає, згадаємо її. І Зінаїди Федорівни Сірик, яка теж працювала директором будинку піонерів на тоді. Дуже приємно згадати методистів, які працювали в Центрі творчості. Це Раїса Григорівна Гронь, яка довгий час працювала зі мною і з Олександрою Семенівною. Це е, Новик Валентина Федосіївна, теж вам знайоме прізвище. Це Терпицька Ніна Васильівна, це Дорошенко Наталія Валентинівна, це Буланець Олена Володимирівна, Самойлович Світлана Олександрівна. І дуже довго я працювала з Радченко Іриною Іванівною, яка й зараз продовжує працювати в Центрі творчості. А ще хто згадає ті роки, мабуть, ви ніколи не забудете наш танцювальний колектив «Барвінок», він і зараз танцює. Із тисяча дев'ятсот сімдесят четвертого року очолювала його Наталія Віталіївна Прохоренко. Їй шана і хвала, вона весь свій вільний час віддає дітям.
Працювали подружжя Васильєвих, Михайло Михайлович вів фотогурток. Працювало подружжя Багмутів, Ліда Кузьмівна вела бальні танці. Люба Іванівна Дошко вела хор, який дуже багато е, разів виступав на обласній сцені. Харковник Микола Пилипович е, вів радіотехнічний гурток. Вони мали зв'язок з кожним куточком земної кулі, якщо я не помиляюсь. Подружжя Поповичів Анатолій Миколайович завжди привозив нам із області тільки перші місця з своїм духовим оркестром. Панфілова Катерина Іллівна – це людина, закохана в Україну, в українську вишивку. Вона вчила дівчат вишивати і вчила всьому прекрасному. А Шульга Іван Минович, я не знаю, сьогодні він в залі чи його немає, знаю, що запрошували. Це був наш фотограф номер один. Перші місця в області завжди були за меною. Фотогурток центру будинку піонерів, потім будинку школяра і центру творчості. І я горжуся тим, що і частинка моєї душі, і великий відрізок моєї, мого життя пройшов у центрі творчості. Да освятиться поріг твій, Менський центр творчості, який переступить ще не одне покоління юних вихованців широко розплющеними очима, в яких світиться вічне очікування дива. Я вірю, що ти подаруєш їм ще чимало захоплюючих та щасливих перемог, насолоди від творчості і самопізнання. Всім вам бажаю добра, миру та найкращих людських стосунків. Дякую.
Шановна Людмила Василівна, ви знаєте, що двері нашого центру завжди відкриті для вас. Та ви знаєте, що вас не тільки люблять, цінують і поважають як керівника. Ми любимо, цінуємо, поважаємо вас і ще як неперевершено красиву жінку. Це перше. Поаплодуйте. Поаплодуйте. Дуже красива жінка. А ще дуже добра і мудра порадниця. Тому вам сьогодні подарунки. По-перше, це сертифікат від нашої районної газети «Наше слово» на півто, на пів, на пів, хотіла вже на півтора дати. Ми будемо кожні півроку давати. Я думаю, що Олександр Васильович буде тільки за. Він дуже добра людина. Потім, будь ласка, ще невеликий сувенірчик. Квіти, звичайно, чарівній жінці. А ще в нас є сюрприз від газети «Деснянка». Я знаю, що е, Багато часу не буває ніколи. Ми часто думаємо, що коли людина виходить на пенсію, то вона має дуже багато часу. По Людмилі Василівні цього не скажеш. Вона весь час у бігах. Тому що казала, казав один з ваш колега дідусь, каже, гарна робота, внука туди-сюди вожу, жаль, що безплатна. Тому наш е, друг, наш товариш і брат газета «Деснянка» хоче привітати святом вас і теж вручити вам сертифікат на підписку газети «Деснянка». Будь ласка, пане Сергію. Сергій Гайдук, вже друг нашого центру і кореспондент цієї газети.
Как говорит, говорит корреспондент, э, как маленькая еврейская семья, и девочка спрашивает: бабушка, а Карл Маркс это экономист, как наша тетя Циля? Что ты, наша тетя Циля старший экономист. Поэтому я специальный корреспондент. Дорогие друзья, дамы и господа, вы знаете, мне особенно приятно вот присутствовать на этом празднике. Почему? Потому что с маленьких лет танцевал в Дворце пионеров в Чернигове зайчика, а потом так понравилось мне, и пятьдесят лет я вот уже Дед Мороз. Да, но это не главное. Главное то, что вот работаю в Деснянке, и поэтому вот такой у нас сертификат. Сертификат для Севериновой Людмилы, да? Людочка, подходите сюда. Дорогенькая наша квіточка. Как поет Басков, все цветы сегодня я тебе дарю, все цветы и сердце доброе свое.
Дуже спеціальний кореспондент. Але в нього ще є подарунки.
Да, еще, конечно, как же наша Деснянка, наша красуня, Деснянка, обласна газета. Сертифікат виданий Менському районному центру дитячої та юнацької творчості на передплату обласної газети «Деснянка» до кінця дві тисячі шістнадцятого року. Иди на грудь мою малютку.
В общем, знову я спалилася перед свекрухою.
Да, ну и вы знаете, сегодня так мне повезло, ваш міський голова не тільки дав мені інтерв'ю, а й каже, ви знаєте, ну нема коштів, оце роздали все на цей центр дитячої творчості, так і ми сертифікат Менській міській раді на передплату обласної газети до кінця дві тисячі шістнадцятого року. Де Геннадій Анатолійович? І А ось, о! Справжній козак, ви знаєте, мені приємно, тому що я вже більше сорока років у пресі, пройшов від генерального директора на Чорнобильській станції, працював на різних посадах, звань маю кучу, але не головне. Мені приємно, що в моєму житті ось такі люди зустрічаються. Дійсно справжній козак. Не п'є, не курить, правда, дівчат любить. І дійсно справжній. І сертифікат ветерану також центру Олександрі Міщенко. Її нема, на жаль, тому...
Ми Людмилу Васильівною передамо, вони дружать, звичайно, тому що Олександра Семенівна один з наших директорів-попередників, яка дуже багато сили, здоров'я поклала на благо позашкілля.
Або Людмила Васильівна. А тепер, Тетяна Олександрівна, ви знаєте, я дуже люблю дітей. Чого? У мене шестеро онуків. Але головне, коли в них світяться очі, і ви знаєте, я завжди і писав у урядовому кур'єрі, вчіться любити життя у дітей. От трошки образило сльозки, а потім через хвилинку і посміхається. Тому невеличка, я працював у свій час в Артеку, і у нас, і у нас завжди було так. Треба, щоб було поменше глядачів. А тому ви всі зараз, вам вісімдесят, але ми всі діти. Тому ручки, пожалуйста, мы сейчас танцуем все вместе танец. Он небольшой, слова тоже небольшие. Дружно танцуем мы, тра-та-та, тра-та-та, танец веселый наш, это ляпота. И потом дальше. Мои ручки хороши, а в... Таня, подойди сюда. А в соседки лучше, мои ручки хороши, а у Люды лучше. Дружно вместе танцуем мы, тра-та-та, тра-та-та, танец веселый наш, это ляпота. И мои ножки хороши, хлопай, а в соседки лучше. Мои ножки хороши, а в соседки лучше. Дружно танцуем мы, тра-та-та, тра-та-та, танец веселый наш, это ляпота. Эй, мои ушки хороши, а в соседки лучше. Мои ушки хороши, а в соседки лучше. Поаплодируем! Веня, вам всего лишь пятьдесят, оставайтесь с детьми. И запомните, тот, кто песен слушать не умеет, тот не будет счастлив никогда. С песней по жизни!
Сергій Гайдук дуже спеціальний кореспондент Деснянки. Дякую, Людмила Васильівна. Юра, проведи Людмилу, а ні, Людмила Васильівна. Ой, пан Сергій тут мене ввів. У нас ще є кореспонденти нашого слова, навіть боюсь на сцену вже приглашати. Пане Валерію, що ж? Ні?